Всім доброго дня! Виробник щитового обладнання «Інсталл Групп» кожен щит перед відправкою перевіряє на коректність роботи. Вся фото та відеофіксація перед відправкою передається клієнту. Зараз продемонструємо правильність роботи щита керування освітленням. В нашому випадку в якості навантаження буде виступати лампа. Подаємо напругу в щит. На ввідних клемах бачимо наявність живлення. У нас є два режими роботи контакторів, які включають освітлення. Перший – це пряме включення. Працює як від першого контактора, так і від другого. Другий режим – це автоматичний режим. Переводимо перемикачі в автоматичний режим управління. Автоматичний режим, в свою чергу, ділиться на управління через астрономічне реле. Переводимо перемикач в положення управління через реле і бачимо, що лампочка вмикається як від першого вводу, так і від другого. Та другий варіант – це дистанційне управління. Переводимо перемикач в це положення. Імітуємо подачу дистанційного сигналу на перший ввід і бачимо, що лампочка вмикається, та на другий ввід. Також працює.